Друзі, вітаю вас! Я зараз з вами в рубриці «Підбадьорення словом». Це коротке п'ятихвилинне слово для духовного збудування. Є сьогодні бажання торкнутися такої важливої теми, як Церква Божа. Божа церква – це Божа інституція. Господь дав нам в своєму слові інструкцію, як Він бачить наше життя, як Він бачить наше служіння, як Він планує наше особисте життя в Його плані. І нам потрібно дізнаватися Його волю, пізнавати, якою є воля Божа. І вона блага, угодна і досконала. В Його волі ми з вами будемо відчувати себе комфортно. В Його волі ми будемо навіть в самих складних життєвих штормах спати на кормі, як це колись робив наш Господь Ісус, коли Він переправлявся Генесарецьким озером на інший бік. Часто в житті будуть різного роду випробування, але нам потрібно знати волю Божу. Так ось, говорячи про церкву, нам потрібно усвідомити, що воля Божа для кожного християнина – це бути в церкві, бути частиною тіла Христа. Адже церква – це живий організм, це люди, це тіло Христа, це повня, яка наповняє все у всьому. Тобто ми з вами, віруючі люди. Якщо християни кажуть, що їм не потрібна церква, вони знаходяться в великій мірі в заблудженні. Адже церква, вона повністю себе асоціює з тілом. Христос голова, а ми з вами є тіло Господнє. Тобто всі імпульси тілу подає голова. Ми з вами відповідаємо на Божий заклик, і як тіло Христа ми виявляємо Його плани, Його задуми, Його ідеї і творимо Його волю. І ось своїми руками ми можемо виявляти Божу доброту, Божу любов, Божу ласку до тих людей, до кого хоче проявити це Господь. І коли ми в послугу Господу і знаходимося в тілі, ми часто служимо одне одному, адже тіло, воно дуже взаємопов'язане. Тобто рука, вона служить ногам, ноги служать всьому тілу. І так далі. Тобто волосся не прийдуть в порядок, якщо не буде рук. І ми з вами маємо усвідомлювати цю істину. Знаходитись в тілі – це знаходитись в Божому плані, знаходитись в волі Божій. Якщо ви сьогодні думаєте, що ви можете самі по собі прожити, не маючи спілкування з братами та сестрами, ви залишаєте себе величезного Божого благословення в житті. Адже Бог, Він бажає, щоб ми мали єдність, як Він має єдність з Отцем.
У своїй первосвященницькій молитві, перед тим, як вознестись на небо, Ісус молився Отцю і казав: молюся за те, щоб вони, тобто всі послідовники, учні Христа, були єдині, як і ми, Отче, єдині. То в єдинстві є, єдності є велика сила. Якщо ми з вами будемо дбати про те, щоб знаходитись в тілі Христа, в церкві, матимемо єдність одне з одним. В якому змісті? Будемо поважати покликання одне одного, не будемо мати нездорової конкуренції і не будемо заздрити чи звинувачити одне одного. А від щирого серця будемо поважати тіло Христа, будемо поважати церкву Божу. Цим самим ми посилюємо духовну силу в своєму житті і також відображаємо волю Божу для нашого життя цьому світу. Наше світло, воно буде світити яскравіше. І скажу вам більше, кров Христа буде очищати, коли ми маємо спільність одне з одним. Що саме очищати? Очищати нашу свідомість, очищати нас від різного роду засмічення, яке диявол намагається через засоби масової інформації, через цей світ внести в наше життя, через думки. І, будучи в тілі Христа, ми з вами посилюємо свою позицію, адже служачи одне одному, ми не лише посилюємося, ми даємо можливість крові Христа очищувати нас, захищати нас часто. Тому молюся сьогодні, щоб ваше церковне життя, щоб ваша позиція щодо Божої церкви, вона була правильною. Тобто, прийміть для себе рішення завжди знаходитись в спілкуванні з братами та сестрами, бути частиною Церкви Божої, бути в тілі Христа. Нехай Господь благословить вас в сьогоднішньому дні і нехай сила Божа посилюється через єдність тілі Христа в вашому житті. Благословінням, дорогоцінні, і до наступних зустрічей.